Вайшампаяна сказав, коли ці шляхетні пандави жили там переодягненими, туди прийшов одного разу В'яса, син Сатьяваті, побачити їх. Побачивши, що він прийшов, приборкувачі ворогів пішли до нього назустріч і з шанобливим уклоном вітали його і зупинилися, склавши побожно долоні. І, дозволивши всім їм сісти, прихильний пустельник, прийнявши знаки поваги від партхів, радісно сказав таке слово: Чи слідуєте ви закону й шастрам, о приборкувачі ворогів? Чи виявляєте увагу брахманам? І чи не втрачають почестей ті, хто заслуговує їх? Потім, сказавши слово повне святого закону й мирської користі та розповівши різні оповіді, той великий ріші сказав знову так. Була в лісовій пустелі в якогось мудреця дочка, струнка станом, з гарними стегнами і прекрасними бровами, обдарована всіма чеснотами. Але внаслідок діянь, вчинених колись нею, вона була нещасною. Хоча діва ця була гарна й благочестива, вона не знайшла собі чоловіка. Нещасна, вона заради одержання потомства почала тоді віддаватися аскетичним подвигам. І ось суворим покаянням вона власкавила Шанкару. Задоволений нею, цей володар сказав подвижниці: «Обирай собі подарунок, благо тобі, о красуне, я готовий дати тобі його». Тоді вона, повторюючи все знову й знову, сказала володареві такі слова на благо собі: «Я бажаю чоловіка, наділеного всіма чеснотами». І могутній Шанкара, кращий з володарів слова, мовив їй так: «П'ятеро мужів буде о тебе, о мила». І коли вона промовила у відповідь Шанкарі: «Дай мені одного чоловіка», Господь знову сказав їй таке найкраще слово: «Тобою було мені сказано п'ять разів, дай чоловіка. Коли ти перейдеш в інше тіло, здійсниться те, що було сказано». І та діва божественної краси народилася в роду Друпади, бездоганній Крішні, що походить з роду Прішати. Визначено бути вашою дружиною. Тому живіть у місті Панчалів велесильні, і, отримавши її, ви будете щасливі. В цьому немає сумніву. Сказавши так, блаженний дід Пандавів, великий подвижник, попрощався з партхами й Кунті та й вийшов.